Перед вами C D R FoodLab – експрес-аналізатори харчових продуктів, що можуть визначати велику кількість параметрів їх якості та безпеки за дуже короткий час. Це моделі Touch та Junior. Різниця між ними в кількості параметрів, які може визначити прилад. У C D R FoodLab Touch вона більша. Але сьогодні проведемо аналіз олії на вільні жирні кислоти за допомогою C D R FoodLab Junior. Розташовуємо кювети в інкубаційному відділенні. Необхідно обрати методику визначення кислотності та бажаний діапазон дослідження на дисплеї. Обережно перемішуємо вміст кювети та ставимо в комірку, яка підсвічена синім кольором. На екрані обираємо зразок один. Натискаємо читання, відбувається занулення. Відбираємо зразок олії. Необхідно промити наконечник декілька разів зразком олії, не торкаючись серветки наконечником. Додаємо зразок. Обережно перемішуємо вміст кювети і розташовуємо її в підсвіченій комірці. Натискаємо читання і отримуємо результат. Touch дозволяє вимірювати більшу кількість параметрів олії, ніж Junior. Окрім трьох параметрів, які визначає Junior, Touch може виміряти ще два так само зручно і у той самий спосіб. Також відрізняється кількість аналізів, які можна проводити приладом одночасно. Touch – це шістнадцять одночасних аналізів, Junior – три. Обирайте систему C D R FoodLab саме під ваші потреби. Так, Touch і Junior мають свої відмінності, але їх об'єднує надійність, зручність та ваша впевненість в успішному швидкому аналізі.